Вашій увазі представляю самий, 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 самий жирний максимальний Sharan, який я бачив. Просто, ну він просто на всьому. Самий жирний, те, що там могло бути, в цій машині є. А чого не могло бути, то ще й додали. І так, цю машину. Ні. Ця машина нам досталась на обмін. Людина придбала у нас Mercedes V-клас в обмін на ось цей Sharan. В космічному стані Sharan і в офігітельнішій же комплектації. Це 19 катки, це максимальна оптика з цим, з виноградом, як кажуть. Тут діоди світяться. До речі, фари в броні. Фари заброніровані. Він тільки у нас з детейлінга, відхімчищений, відполірований. Я тут двері відкрив. Магнітофон. Круто. З цим, з карплеєм, з інтернетом, тралі-валі і так далі. Ручка. Привіт, Аліекспрес, але дуже прикольно. Світиться. От. Зашито, обшито, але дуже гарний, реально збережена дуже машина. Дуже збережена. Там якусь косметику робили по кузову мінімально, робили мінімальну косметику, там освіжали сідушечку водійську, але все, гляньте на задній ряд. Да, до речі, якщо ви не звернули увагу, да, воно все електричне. Воно електричне тут, воно електричне там. І ще й кришка багажника. Тут встроєна дитяче кріселко, дитяча сідушка, вона опускається, отак піднімається. Так от вона в нас опускається. Взяв. Клац. Ну, не клац. О, все, клац. Тепер клац. І все. Підголівник, до речі, оцей тут розстібається. І він буде звичайний. Тобто, але це все є, комплектне збереглося. Зі шторочками. О, в обох задніх дверях тут шторочки. Все дуже, до речі, пластики. Во, просто клас. Дійсно, ніде нічого не поцарапано, все чистеньке, гарненьке. Вся електрика працює. От. Є там ці, як вони, їхні фамільні. Ось відео виключилося. <laughs> Є фамільні ознаки. Тут капля там ржавчинки якоїсь, але взагалі мінімально, мінімально, нічого не робили, не красили. І я убирав, не убирав, і робити того не буду. На задньому крилі так само тут капелька є, але ну, та мелочі житті так само. На дверках тут капля. От, але воно все прокапане, все було, і воно таке от і досталось. Я вже нічого навіть не доробляв, тільки косметика, тільки хімчистка і тільки поліровка. Гляньте, дверки поїхали. Бля, ви просто гляньте на цей салон, ви гляньте на цей салон, ви гляньте на це состояние.
Сідушечки на електриці. Це 2 літра дизель, 125 кВт. Зі всіма, з подогрівчиком. На кліматі. Руль на кнопочках. На круїзі. На фарах. З багажником. І він іде в комплекті, і він нам достався, і буде тут. Тут панорама. Можна подивитися на багажник знизу. Ну, звичайно, його теж можна зняти, можна оставити в гаражі, рейлінги тут же. Все тут же, все комплектне, як є, все good. Резинка Michelin. Бомбічна, в гарному стані. Все, нічого не підгризане, не піддерте, все good. Все дуже-дуже good. От така от тачанка, от така от ласточка, от така от машинка у нас є поки що доступна до покупки. З ціною звертайтеся, звертайтеся за номером телефона, все розкажу. Як я вже казав в попередніх відео, у нас відкрита клієнтоорієнтованість. Будемо до чогось домовлятись. Є якийсь старт, є якийсь фініш. Але якось так. Да, до речі, багажничок, багажничок. Багажник. Боже, це красота. Багажник в нього. О, це багатство. Багажник — це багатство. Правда, шторкою задньою трохи почесали ці стойки. От. Але, в принципі, загалом тут все в изумительном состоянии. Тут ковролінчик чистенький, тут ковричок. Там ковролін теж чистий. Сидушечки ззаду чисті, то есть все добре. Потолочок чистенький, все вичищене. Що могло бути десь грязненьке, все немає. Ніхто по ньому не бігав, каблуками не поцарапав. Все окей. Все красота. Так що, кого цікавить, поки є така тачка, таких нема. Реально таких нема. Люди, не пошкодуєте. Бомба. Бомбічна. І демпферчик тут, до речі, поміняний. Демпфер поміняний, пробігу на ньому тако біля 300, але крута тачка. Дуже-дуже крута тачка, обслужена вся. Бумаги є, диски, колодки міняні, демпфер міняний. Все обслужено, все зроблено, все, що можна, все, що не можна. Поміняна лінза на фарах, поміняні противотуманки стоять світодіодні. В машину вкладено. В машину реально вкладено грошей, так, щоб їздити і горя не знати, і нічого в ній не робити. От, на двох ключах. Ну, якось так. Все, всім гарного дня. Welcome to Луцьк, номер телефона внизу. Це був Sharan, 2010 рік, 2 літра дизель, 125 кВт на автоматі. Він вас чекає, може, якщо встигнете.